Сьогоднішній день для моєї країни – це символ незламності і боротьби за світле майбутнє свого народу повстали найкращі його доньки й сини. У крові в нас прагнення волі й свободи, які нам у спадок лишили діди, тому на майдани виходимо в скруту, коли відчуваємо подих біди.
Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирну годину підуть батьки ховать своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну. Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротися за країну. За ту країну, де нема брехні й війни, за нашу рідну, мирну Україну.
Ми вільний народ, ми самі обираєм. Для нас місце віче завжди був Майдан. За краще майбутнє повстали студенти, розігнати й стріляти наказ дав тиран. Розірвавши леза над Києвом тишу, і ті постріли наш розбудили народ, і хлинула хвиля народного гніву за прагнення європейських свобод.
Накопичилась чаша повінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми разом, ми всі українці і хочемо бути людьми. Тепер вже ніщо не зупинить, що хвиля під назвою гнів. Звільняємо свою Україну від нечисті в домі своїм.
Не станемо ми на коліна, нам віра й правда оплот, бо з нами вся Україна, а ми її гідний народ.
Ми дякуємо, хлопці, за життя. Ми дякуємо, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття і більш не повернетесь додому. Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялись нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого.
Будем разом до правди йти, сила наша у єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі. Не здамо України, Україна із нами, наша держава, гордися синами, гордися своїми, країно, дітьми.